Вітаю, друзі! З вами Анна Люклян, і це другий урок, присвячений ідіомам для середнього та високого рівнів у англійській мові. Сьогодні ми поговоримо з вами про ідіоми, які стосуються води, а зокрема таких слів, як море, океан і глибина. Я хочу, щоб ви зараз почали думати, можливо, ви вже знаєте якісь такі ідіоми, пов'язані із цією темою. А поки ви думаєте, у мене для вас три контрольні запитання. Щоб перевірити, чи запам'ятали ви ідіоми із попереднього уроку, з першого уроку, поставте плюсик у коментарі, якщо його прослухали. Якщо не прослухали, поверніться до першого уроку, який присвячений характеристиці людей, а саме вживанням тварин у основі цих ідіом. Що ж, повертайтеся, якщо не слухали, ставте плюс, якщо прослухали і готові до міні-опитування вікторини. У нас будуть три запитання, і вам треба сказати, про який ідіом говориться. Слухаємо перше запитання. Which idiom can be used to describe a person who has hidden or unexpected skills or talents that no one knows about? A person who has hidden or unexpected skills or talents that no one knows about. A dark horse. Правильна відповідь – темна конячка. A dark horse. Людина, яка має приховані або неочікувані навики, таланти, про які ніхто не здогадувався раніше. Темна конячка. A dark horse. A person who loves parties. Людина, яка любить вечірки. Правильно, a party animal. A party animal. І останнє запитання. A person who is not very friendly. Неприязна людина. A person who is not very friendly. Ідіомом звучить a cold fish. A dark horse, a party animal, a cold fish. Також у нас з вами були ще такі ідіоми, як одинокий вовк або самотній вовк, тобто людина, яка не любить тусуватися з іншими. A lone wolf. A dark horse ми вже вживали, party animal вживали, і a fly on the wall, як так непомітний спостерігач, це про муху на стіні. Сподіваюся, вам сподобалась попередня рубрика, що ж, приступаємо до нової. Перша фраза – це в українській мові ми кажемо як крапля в морі, щось незначне. Так? Як крапля в морі, а англійською мовою звучить як крапля у океані. Be a drop in the ocean. Be a drop in the ocean. Приклад. My letter of protest was just a drop in the ocean.
Мій лист із протестом був дуже незначним, як крапля у морі. Was just a drop in the ocean. Наступна фраза – це коли ми є у біді, у складному становищі. І звучить бути у глибокій воді. Уявіть собі, що на глибині ми часом буваємо розгублені або ж тривожні. Так само це має у нас асоціюватися із складним становищем або бідою. Приклад. The company is in deep water over their refusal to reduce prices. Через те, що компанія відмовилась знизити ціни, зараз вони у складному становищі. У біді. The company is in deep water. І схожа фраза у гарячій воді. Але дуже часто hot асоціюється із словом злість – anger. І якщо ми кажемо be in hot water – бути у гарячій воді, це означає, коли ми когось розізлили і, скоріше за все, буде покарання. Тому in deep water – у глибокій воді, та in hot water, in hot water ми будемо вважати як у неприємній ситуації. Приклад. Emails that criticize others can land you in hot water, so be careful what you write. Листи, в яких ми критикуємо інших, можуть посприяти тому, що ми будемо в неприємній ситуації, тому з обережністю варто їх писати. Emails that criticize others can land you in hot water, so be careful what you write. Схожі ідіоми. Далі у нас два ідіоми перекладаються одинаково і означають не у своїй тарілці, коли ми некомфортно почуваємось. Перше – це як риба з води. Уявіть, риба поза водою, їй некомфортно максимально. Тому особливо, коли ми говоримо про починання чогось нового, чи то ми будемо у новій країні, чи починаємо нове хобі, чи нову роботу. Коли для нас щось нове, незнайоме, тоді ми можемо сказати a fish out of water. Як риба назовні води. A fish out of water. I felt like a fish out of water in my new school. I felt like a fish out of water in my new school. Або така сама фраза перекладається як поза твоєю глибиною. Уявіть, що якщо ми поза звичною для нас глибиною в глибшому місті, то, як я вже говорила на початку, викликає це якусь тривогу. Тому ми будемо собі теж знати цю фразу. Out of your depth. Out of your depth – не у своїй тарілці. Поза твоєю глибиною.
I felt completely out of my depth at the meeting. Я почувалася абсолютно не в своїй тарілці на зустрічі. I felt completely out of my depth at the meeting. Напишіть, будь ласка, в коментарі, скільки з цих фраз виявились для вас новими. У описі шукайте ці фрази, якщо не запам'ятали, і переписуйте у ваші словники. Також буду рада, якщо ви поділитесь у коментарях ще схожими ідіомами, які я не назвала, але які ви знаєте, доречні до цієї теми, або вашим улюбленим. З вами була на зв'язку Анна, учитель англійської мови у Канаді. До зустрічі у наступному уроці.